Розділ шістдесятий. Керувати великою країною, немов варити дрібну рибку. Ван Бі каже, не турбувати. Коли метушливий, тоді багато шкоди. Коли спокійний, тоді зберігається істинна цілісність або цілісна істинність. Тому чим більша країна, тим спокійнішим має бути її правитель. Лише тоді він може широко здобути серця народу. За допомогою дао керувати піднебессям, тоді духи не проявляють надприродньої сили. Ван Бі каже, керувати великою країною, як варити дрібну рибку. Коли керують піднебессям за допомогою дао, духи не проявляють надприродньої сили. Не те, щоб духи не проявляли сили, але їхня сила не шкодить людям. Ван Бі каже, духи не шкодять самоплинності речей. Коли речі дотримуються самоплинності, дух не має куди втрутитись. Коли дух не має де втрутитись, тоді не знають духа як духа. Не лише духи не шкодять людям, мудрець також не шкодить людям. Ван Бі каже, коли дао пронизує все, тоді духи не шкодять людям. Коли духи не шкодять людям, не знають духа як духа. Коли дао пронизує все, тоді й мудрець також не шкодить людям. Коли мудрець не шкодить людям, тоді його не знають як мудреця. Тут знову хочеться звернути увагу на те, що е, мудрець складається з двох ієрогліфів, які дослівно означають свята людина. Е, коли свята людина не шкодить людям, тоді його не знають як святого. Це якщо зовсім дослівно перекладати. Це подібно до того, як сказати, не знають духа як духа, так само не знають святого як святого. Отже, той, хто покладається на силу й сітку, або на тенета, скоріш за все на тенета законів, щоб примушувати істот, занепадає його правління. Зробити так, щоб не знали духа як духа і святого як святого. Це вершина або межа, абсолют дао. Отже, коли обидва не шкодять одне одному, тоді чеснота взаємно сходиться в них. Духи не шкодять людям, і мудрець також не шкодить людям. Мудрець не шкодить людям, і духи також не шкодять людям. Тому й сказано, обидва не шкодять один одному. Духи святи єднаються з дао, взаємно повертаються до нього. Ще раз.
Керувати великою країною, немов варити дрібну рибку. Не турбувати. Коли метушливий, тоді багато шкоди, коли спокійний, тоді зберігається істинна цілісність. Тому чим більша країна, тим спокійнішим має бути її правитель. Лише тоді він може широко здобути серця народу. За допомогою дао керувати піднебессям. Тоді духи не проявляють надприродньої сили. Керувати великою країною, як варити дрібну рибку. Коли керують піднебессям за допомогою дао, духи не проявляють надприродньої сили. Не те, щоб духи не проявляли сили, але їхня сила не шкодить людям. Духи не шкодять самоплинності. Коли речі дотримуються самоплинності, дух не має куди втрутитись. Коли дух не має де втрутитись, тоді не знають духа як духа. Не лише духи не шкодять людям, мудрець також не шкодить людям. Коли дао пронизує все, тоді духи не шкодять людям. Коли духи не шкодять людям, не знають духа як духа. Коли дао пронизує все, тоді мудрець також не шкодить людям. Коли мудрець не шкодить людям, тоді його не знають як мудреця. Це подібно до того, як сказати, не знають духа як духа, так само не знають святого як святого. Отже, той, хто покладається на силу і тенета, щоб примушувати істот, занепадає його правління. Зробити так, щоб не знали духа як духа і святого як святого. Це вершина дао. Отже, коли обидва не шкодять одне одному, тоді чеснота взаємно сходиться в них. Духи не шкодять людям, і мудрець також не шкодить людям. Мудрець не шкодить людям, і духи також не шкодять людям. Тому й сказано, обидва не шкодять один одному. Духи святи єднаються з дао, взаємно повертаються до нього. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Керувати великою країною, немов варити дрібну рибку. За допомогою дао керувати піднебессям. Тоді духи не проявляють надприродньої сили. Не те, щоб духи не проявляли сили, але їхня сила не шкодить людям. Не лише духи не шкодять людям, мудрець також не шкодить людям. Отже, коли обидва не шкодять одне одному, тоді чеснота взаємно сходиться в них.